Я люблю всі традиційні справи. І ми, коли ми тут святкуємо наші свята, ми відроджуємо ті страви, які були в Галичині.
Страви.
Навіть в Нью-Йорку, і де би ви не в Америці, ви побачите в єврейських таких кафетеріях, чи то написано англійською мовою млинці, от, або пироги, тобто тепер кажуть вареники.
Ага.
А колись казали пироги, то там стоїть пироги. Ну і так далі. І на весіллях обов'язково є такі, знаєте, розважальники, одягають українські строї такі. <laughs> Тобто це живе, наприклад, нова сквіра збудована тими, хто урятувався від Голокосту і живуть в Америці, біля Нью-Йорка. Є містечко єврейське, називається Нова Сквіра. То вони з шиком на свята єврейські одягають чоботи, знаєте, як колись носили в Україні. <laughs> І все це, ви знаєте, що вони дуже кожну краплину з цього бережуть. І ті страви, от що ми їмо, вони робляться на свята, як святкові страви. Тому що динамічне життя не дає можливості мати час ліпити ті самі пироги, чи <laughs> робити млинці, чи з капусти, як ті голубці.
Голубці.
Так і кажуть, голубці. Не голубці, а голубці. Бо тут так казали.
Голуб. Та, ви добре сказали. <laughs> То будь-хто може прийти до вас?
То вони це, а вже на свято, то вони збираються сім'я і роблять це.
Ну-ну-ну, ритуал.
Фартухи одягають, такі білі, знаєте, з вишивкою. Біле на білому називається.
Угу.
І вони одягають ті фартухи, і так це все урочисто, знаєте, це дуже приємно. І це говорить про те, що вони не шукають нового, бо старе було надзвичайно глибоке, духовне і міцне. І оце це дуже важлива теза життя. Жити старими увічненими традиціями, які давали душевний спокій і легко було жити, тому що все визначено, як діяти. І оцей кодекс життя написав тут Давид Галеві Сегал, який молився в тій синагозі. Тому збереження цього є пряма ознака, що тут було дуже добре. 430 років тому воно було збудовано і було ознакою, що вся юдейська дільниця була частина, органічна частина Львова. В той час, як за радянської влади, нам весь час сказали «мороз середньовіччя». Весь час нас порівнювали, як було погано до революції, а то було добре. А революція все знищила. Все було зовсім навпаки. І в тих перевернутих, знаєте, стереотипах ми виростали, а багато людей вірили цьому. І тому, можливо, був такий період перебудови, коли відкривалися архіви, і люди, знаєте, деякі просто сивіли, вони навіть не уявляли, якою страшною була ця імперія зла, яку назвав Рональд Рейган Радянський Союз, це була імперія зла. Ну, а перехід, знаєте, від бруду до чистого набагато складніше, ніж навпаки. Дуже легко споплюжити чистоту, духовність. На жаль, це було, але повернутися тяжко. Ну ми повернемося. Все буде добре.
А скажіть, будь ласка, ми можемо будь-хто прийти на свята єврейської громади? От яке найближче буде святкуватися?
Я
Я знаю, там...
вам скажу відверто, ми не дуже запрошуємо, у нас таке відношення, якщо ви вже спитались, то мушу сказати.
Ні. Ні. Прямо.
Прямо як є. В нас заборонено порівнювати вірування, бо кожна віруюча людина, якої би віри вона не була, вона праведниця.
Угу.
В нашій релігії є статус праведника світу. Людини, яка готова віддати своє життя в ім'я Бога, в ім'я заповідей. Ми не ділимо людей за вірою, а відносимось до людей за їхньою сутністю, людськістю. І все. Нам немає значення якої віри. І це тому якраз, що тут так було.
Угу.
Тому була аура така незбагненна і толерантність, тому що ніхто нікого ніяк не ділив. Просто знали, той такої віри, цей такої і так далі. Оскільки ми пережили цей період тяжкий всі разом, то люди можуть мати невпевнені такі переконання. І ми стараємось, щоб, якщо люди християни, нехай будуть християни. А щоб не було, коли ми говоримо про наше вірування, і християнин починає порівнювати, а чому тут так, а в мене так, а чого тут таке? Щоб не було спокуси на порівнювання, і щоб люди залишались при своїх переконаннях. От. І тому, ну, якщо хтось приходить, то приходить. Ну, ми боїмося, щоб були якісь конфлікти на ниві, що люди починають, може, не говорять, але думають про себе, а чому так, а чому не так?
Ага. Угу.
Будьте такими, якими ви є. І прекрасно. Тому що християни наражали себе на смертельну небезпеку, переховуючи євреїв. Навіть за одного перехованого єврея німці розстрілювали цілу сім'ю. То були праведники. І ми їх називаємо праведниками Вселенної, праведниками світу. У нас є цей статус. І багато українців отримали. Декілька тисяч українців, набагато більше б українців отримали цей статус, якби не радянська влада. Бо через радянську владу, коли переслідували всіх, хто мав кореспондування з Заходом під час радянської влади, то люди боялися, тому що могли діти не мати права поступити в вищі заклади, чи займатися наукою. Люди дуже боялися і втратилися зв'язки порятованих з рятівниками. А коли вже двері відкрилися, розвалилась радянська влада, то вже багато з рятувальників пішло в засвіти. І вже тяжко було, і порятовані помирали. І це вже перервалося. А так, скільки я чув тих розповідей, та кількість праведників була би набагато, набагато більше. Зараз це десь, я точно не знаю, 2,5 тисячі. Тому що Яд Вашем, інститут меморіальний, він порівнює документи, які залишили після себе порятовані, з тими рятувальниками, хто зголошується, бо ж не всі ще зголошуються, то вони тоді встановлюють цей статус і урочисто вручають вже нащадкам, які там діти чи онуки. Це робляться дуже урочисті церемонії тут в Україні, коли представники держави Ізраїль вручають цей статус. Але, на жаль, всіх порятованих і рятувальників вже неможливо звести, і тому це прикро. Тому що це так само Надзвичайно потужна ознака того прекрасного минулого, коли відносини були гармонійними, а зруйновані були тоталітарними системами. Більш антисемітською, напевно, ніж радянська влада, неможливо назвати, тому що це було страшно. Комуністи були найбільші антисеміти.
Угу. Дякую.
Ну, слава Україні! Героям слава! А насправді треба давати пожертву таємно, аби ніхто, ті, хто отримують цю пожертву, не відчували себе залежними. Тому що все, що людина має, вона має від Бога. Якщо вона дає частину того, що вона має, як пожертву, то вона то, що Богу належить, віддає, то не є її, то належить Богу. Все, що ми маємо, це тільки так. І тоді людина дійсно побожна, тому що вона повинна дати так, щоб отримувач не був, навіть не знав про неї. Тому пожертву дають через третіх людей, через четвертий. Там один дав тобі гроші. Він навіть не знає, хто це. І це так само важливо для гармонії життя. Що людина, от знають, що хтось там втратив щось, або згоріла хата. От в Чорткові мені розказали таку історію, що чортківський ребе погорільцю, він прийшов до нього просити гроші, українець місцевий. Просити гроші, і він йому дав гроші, той збудував собі хату, щоб була гарніша, ніж навіть до того, що він мав. От. Так що Україна є надзвичайно глибоке джерело духовності в такому високому розумінні.